Ось, друзі, асортимент наших тримерів. Ось такий тример. Головна його відмінність від конкурентів – це металевий різачок. Зараз покажемо. Ось у нас магнітик є. Опа. І в нас цей різачок магнітиться. Хочу акуратно вам показати, що він, все, бачите, держиться фактично на різачку цьому. Тому метал хороший, якісний, є їх три види, є ось такий дракон, є дракон в рамочці такий, є Будда. Опа. О, є Будда. Поки що цілий. Так що замовляйте, поки він в моїх руках, це ненадовго. Так, в комплекті йде. До кожного, до речі, в комплекті йде 4 насадочки різного типу, тут написаний міліметраж для стрижечки, олійка для змащення, це в подарунок. Першим 10 покупцям, до речі, 10 олійок всього лиш, а ні, 20, брешу, 27. Першим покупцям ми зробимо подарунок ось таку олійку. Потім щіточка і такий шнурочок. Тобто все для або опрацювання зі стрижкою у вас є в одному екземплярі. Ось такий дуже крутий набір. Інструкцію не знаю, хтось читає, вона теж є, можете почитати. Ще в асортименті закінчуються ось такі тримерочки. Це є два штучки, тільки вони, бачите, переливистий, теж магнітний такий. Ось магніт. Оп. Магнітний. Оу, класно, ось так включається, працює. Так працюють всі, до речі. Можемо перевірити на наступному якомусь, показати вам. Включився і красиво працює. Ось такі тримерочки. Пишіть, замовляйте, ціна 250 гривень всього лиш. Халявка.